Віддай мене, прошу тебе, моя люба мамо, за того, кого я сама собі забажаю, за того, кого я сама собі забажаю. Не хочу я й одного дня із нелюбом жити, бо він ніколи не буде віддано любити, бо він ніколи не буде віддано любити. Закриє в хаті на замок, крильця обрубає, не піду більше у садок, вже не погуляю, не піду більше у садок, вже не погуляю. За що ж мені така біда, чим я заслужила, щоб молоді свої літа у муках прожила, щоб молоді свої літа у муках прожила. Невже не маю я права із коханим бути? Чому ж мені, мамо моя, ти зв'язала руки? Чому ж мені, мамо моя, ти зв'язала руки? Піду до храму, помолюсь і свічу запалю, востаннє вільною пройдусь з милим коло ставу, востаннє вільною пройдусь з милим коло ставу, на груди голову схилю, гірко заридаю, бо вже за нелюба йду, милого кидаю, бо вже за нелюба йду, милого кидаю. Віддай мене, прошу тебе, моя люба мамо, за того, кого я сама собі забажаю, за того, кого я сама собі забажаю.